Біфрен – спокій за ясної голови.
Росія за всю війну знищила понад сотню спортивних об'єктів на території України. Багато наших спортсменів буквально під обстрілами евакуювалися з рідних міст. До чемпіонатів готувалися в екстремальних умовах нашвидкуруч у чужих спортивних залах. Та попри все повернулися до України з перемогами.
Коли він готується до стрибка, все особисте має лишитись позаду. Що його рідний Миколаїв під ворожими обстрілами, що сам він давно не був удома, а з батьками зв'язок тепер здебільшого телефоном. Перед стрибком є тільки ти і вода. шістнадцятирічний Олексій Середа – трикратний чемпіон Європи зі стрибків у воду і наймолодший за всю історію цього виду спорту. Титул здобув цього літа на змаганнях у Римі. Як далася ця перемога, його тренерка пояснює лаконічно.
Це не завдяки, а всупереч.
двадцять четвертого лютого. Та як, я прокинувся, почав готуватися до тренування, а потім мені друг каже: війна.
Замість тренувань – термінова евакуація. Доки закордонні спортсмени звично готуються до змагань, українські рятуються від російських снарядів.
Всі спортсмени з різних куточків нашої країни, саме з тих куточків, де, де йде повномасштабна війна. Кожного дня були дзвінки, кожного дня родичі телефонували, батьки телефонували.
Плавчині синхроністки Марина та Владислава Олексієви з рідного Харкова виїхали у перший день повномасштабної війни. Це їхній басейн після чергового російського обстрілу.
Зовсім поруч прилетіла туди бомба, і частина басейну зруйнована, також там вилетіли вікна. І зараз ми не можемо там тренуватися і взагалі знаходитися зараз у Харкові дуже небезпечно.
Ворожий снаряд прилетів у батьківський будинок Олексія. Новина з дому застала його зненацька просто перед вирішальним виступом.
Тато позвонив, сказав, що ось таке у нас прилетів снаряд. Я ще подумав, що треба у такому випадку ще більше старатися, ще більше, більше працювати, щоб захищати мою країну на спортивному фронті.
І вони це зробили. На чемпіонаті світу з водних видів спорту у Будапешті українці вибороли десять медалей. На чемпіонаті Європи ще сімнадцять. З них рекордні вісім золотих у синхроністок. Сестри показують свої нагороди.
Це золоті медалі з чемпіонату Європи. В нас їх п'ять. Так, в нас взагалі їх п'ять, але я взяла тільки три, тому що дуже важке. А це срібло з групи на чемпіонаті світу.
На знак протесту проти російської агресії спортсменки відмовились від Чайковського, під якого мали виступати. Так вирішила їхня тренерка.
Россиянам дуже не понравилось то, что я сделала. Они очень сильно критиковали меня.
И говорили, и то не подходит, и это не подходит. А мне без разницы. Я не хочу слышать ни русскую культуру, ни русскую музыку.
Через війну проти України росіян до змагань не допустили. І ті з відповіддю не забарилися.
Критикуют Украину. Какая там группа, какая там техника. Не то, что стыда нет. Они вообще просто ненормальные, понимаете? Спорт, спорт, таким спортсменам не место вообще в мировом спорте.
Коли на свій вирішальний виступ ішов Олексій, уже знав, кому присвятить цю перемогу.
Присвятив цю перемогу З С У.
За даними Міністерства молоді та спорту, від початку повномасштабного вторгнення Росія понівечила в Україні понад сотню спортивних об'єктів. Попри все, наші спортсмени за цей час вибороли для України більш як півтори тисячі медалей. Поліна Спасенко, Євген Задоя, Володимир Коваленко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.